Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Євангеліє розповідає нам про людину військову, яка звикла виконувати команди старших або сама давати накази іншим, тобто підлеглим, людини такого, скажімо, холодного мислення, а втім, далекої від понять про істинного Бога. Але сталося так, що саме цей римський офіцер, він навчає нас віри. І до того ж такій вірі, якій здивувався сам Господь. Господь на прохання цієї людини, щоб зцілити слугу, каже: «Я прийду і зцілю». Сотник же у відповідь каже: «Я недостоїн, Господи, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промови лише тільки слово, і видужає мій слуга». Господь, почувши це, здивувався і каже тим, хто йшов за ним: «Істинно кажу вам, що не знайшов я в Ізраїлі такої віри. Істинно кажу вам, що багато зі сходу і заходу прийдуть і успадкують Царство Небесне, а сини Царства вигнані будуть у тьму безпросвітню, де буде плач і скрегіт зубів». Тобто жах і шалена злість. Як може так, що людина, яка далека від церкви, може виявити таку глибоку віру, навіть таку мужність, благородність? І це бувало нерідко, досить часто, коли в часи важких випробувань люди, зовсім далекі від православ'я, у своєму житті проявляли більш кращі якості, ніж навіть самі християни. Вони проявляли більшу, скажімо так, доброту навіть, ніж ми. Вони проявляли більшу самовідверженість, рішучість у протистоянні злу. Тому що Бог заклав в людську природу багато доброго і благородного, що може розкритися, а більше всього це в певний якийсь критичний момент життя тієї людини чи якихось подій. Ось у наш час на війні людина, від якої Цього ніхто не чекав. Всі її вважали людиною безкультурною, грубою, але ж коли попала граната в траншею, там було поруч багато воїнів, то ця людина, не вагаючись, вона впала і накрила своїм тілом, і таким чином вона ціною свого життя вона врятувала життя інших. Святитель Філарет Дроздов каже, що на страшному суді нас очікують несподівані речі, які нас здивують, тому що ми там побачимо праворуч Христа саме тих, кого ми не чекали там побачити. А тих, яких ми чекали, то ми побачимо зовсім протилежному місці. І Господь говорить про жахливий сором і стан саме тих, яких спіткає це, тобто людей, які живуть лише таким зовнім духовним життям, які зовсім нічого в собі не міняють. Вони дуже такі, скажімо, ревні, там, плані навіть і посту, молитви, але ж нічого у собі не міняють. Як були гордими, так і залишилися гордими, як осуджували інших, так і продовжують осуджувати. От, як були безсердечними, так і залишилися такими. І участь таких, Господь говорить про це, де панує вічна безлюбовна темрява. І на це каже апостол Іоанн Богослов, що хто любить брата, тобто любу людину, тобто людей любить, той у світлі перебуває. Хто ненавидить брата, той перебуває у темряві. У темряві він ходить і не знає, куди йде, тому що темрява засліпила йому очі. І от в наш час ми бачимо, що відбувається у зовнішньому світі, ми бачимо, що світло Христове поступово залишає цей світ, що все менше прикладів співстраждання, безкорисливого добра, здорового глузду. От ми бачимо, яка була розпочата божевільна, я не знаю, от, да, з боку РФ розпочата війна, от це в 21 столітті, яка принесла і ще невідомо скільки принесе, і від якої страждають малі діти, і вже навіть екологія страждає, природа. Але ж ми бачимо, що немає ніякої межі цьому. Ось ми бачимо, що дійсно от, менше вже здорового глузду, от, і менше ознаки, що людина залишається людиною, тому що саме на співстраждання, от, вказує Господь, тому що співстраждання – це є головний єдиний критерій, співстраждання – це головний і єдиний критерій справжньої людини, істинної духовності і плода правильної молитви. Саме співстраждання, тому що на останньому суді Господь більш за все буде звертати на це увагу. Якщо уважно читали Євангеліє, то Він там запитує нас, не як ви там постилися, а чи ви були взагалі хоч трохи людьми. Так от, ну, образно, по-простяцьки кажучи. От. І сьогодні саме в Євангелії сотник показує цей приклад, він показує цю нову заповідь, тобто показує заповідь Євангелія, яку дає нам Господь. Господь не говорить «любіть один одного», а Господь каже «любіть один одного, як я полюбив вас». Це означає, що він повинен ставити себе на місце інших. Необхідно благати і молити Господа від імені важко хворого чи стражденного, нібито реально це стосується тебе, нібито реально ти сам перебуваєш у цій хворобі чи у цій біді. От просто, бачите, як потрібно, да, як от сама ця людина, яка перебуває в критичному положенні. Тобто саме так, от, і сотник, будучи начальником, він любов'ю ставить себе підлеглим слугою. І тут відбувається такий переворот внутрішній, переворот людської ієрархії, субординації, що розкриває безмежні для любові горизонти і простори. Нам потрібно стати слугою тих, які залежать від нас. Нам потрібно подолати у собі так звану будь-яку вищість або переважність, яка діє за принципом всім відом: я начальник, ти дурак. Коли святі молилися за грішників, то вони ставали єдиними з ними і благали Господа: помилуй нас. Вони не говорили помилуй Його, а помилуй нас. От і Щоб успадкувати Христової любові, ми повинні просити перш за все, щоб Господь дарував нам дар молитви, справжньої молитви, молитися за нас, молитися за нашу богостраждальну українську землю, народ наш, воїнів-захисників, і молитися не механічною, не такою безуважною молитвою, так званим вичитуванням навіть багатьох молитв, але без належної уваги і, саме головне, без жалю до інших. Тобто повинні ми проникатися тим жалем до інших людей, щоб дійсно була жива така полум'яна молитва. І Господь на Тайній вечері сказав своїм учням: «Царі народів панують над ними, володарі їхні благодійниками звуться, а ви не так. Хто з вас більший, будь як менший, начальник, як слуга. Чи я не більший за вас? І ви побачили, що я серед вас як слуга». Тобто ми бачимо, що Господь сам служив своїм учням, подає їм приклад. От. І преподобний Силуан Афонський, він каже: «О, людино, вчись Христовому смиренню, тоді Господь дасть тобі відчути радість життя. Якщо ти бажаєш молитися чисто і уважно, то тобі потрібно стати смиренним, спокійним, стриманим, урівноваженим, щиро сповідатися в гріхах і у благій совісті служити владі, тобто мається на увазі тому, що не суперечить саме вірі, от, і усім бути задоволеним, бути в страсі, щоб не образити будь-кого із ближніх, щоб не осудити, щоб не опечалити його навіть своїм поглядом. І тоді молитва полюбить тебе, і Дух Святий полюбить тебе, і буде тобі у всьому допомагати в житті. Амінь.